Доброго дня, компанія VIRAMAX. У нас сьогодні на огляді е, швидкісний щогловий підіймач, який ми поставили нашим клієнтам для будівництва шістнадцятиповерхового будинку. Подивимося якість запчастин, подивимося, як зібрана кабіна цього підіймача та основні агрегати та елементи. Сигнальна стрічка на кабіні є. Рампи оцинковані. Ось ми бачимо три двигуна по одинадцять кіловат кожний, який монтується до цього підіймача. Це основа, на якій буде встановлюватися кабіна. Зараз подивимося, як відкривається рампа. Ну, є такий отвір для того, щоб руками підіймати, підняти цю рампу. Тягне от такий трос, противага опускається, рампа відкривається. Ось такі елементи у нас необхідні, які необхідні для того, щоб е, кабіна м'яко встановилась на основу. Це, це е, закладна деталь, от ми тут тільки що бачили. Щит електричний, інвертори, кабіна оператора. В кінці у нас, е, поки що вона стоїть у нас в кабіні, потім буде встановлена на саму кабіну ззовні. Зараз подивимося, як буде, як буде працювати оператор. Ось у нього такий буде дисплей, сидіння, є у нього е- невеличкий кондиціонер, ключі в запуску підіймача, підлокотник в нього є в кабіні. Ось от так буде працювати оператор. Далі подивимось ще щогли. Щогли підіймача, гарячі оцинковані. Це анкери, які, якими будуть кріпитися щогли до е, плит перекриття поверхів. Зараз подивимося зубчату передачу. От зубчики анодовані.
Наш завод дуже е, приділяє увагу зубчатій передачі. Це в нас запчастини від анкеровки. Ось такі хомути будуть кріпити е, щогли до плит перекриття. Це двигуни від другого нашого підіймача. У нас на поставці було два підіймача. Тільки що ми бачили одну кабіну, а от ось друга. Тоже щогли, все оцінковане. Можеш бачити на інвертор, який буде. Е, у нас наш підіймач підіймається зі швидкістю сорок метрів в хвилину. Це дуже е, висока швидкість, тому наш підіймач є швидкісним. Це якість тормо, тормо, тормоз, гальма. Ось такі елементи. Наша, наша захисна е, деталь, яка є також е, поручнями, яке встановлюється на верхню частину підіймача. Купуйте в нас підіймачі, компанія VIRAMAX, звертайтеся, звер... чекаємо на ваше звернення. Все найкраще, до побачення.